У Берліні вже вкотре обговорюють виконання мінських домовленостей. В ці хвилини там засідають представники зовнішньополітичних відомств Німеччини, Франції, Росії та України. Зустріч відбувається у закритому форматі і на рівні заступників міністра закордонних справ. Більше знає Наталія Фібріх.
Зустріч заступників міністрів закордонних справ досі триває у німецькому МЗС. Вона розпочалася опівдні за київським часом. Тут також присутні представники ОБСЄ, зокрема Хайді Тальявіні, представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі, і керівник спеціальної моніторингової місії в Україні Ертугрул Апакан. Від України переговори веде заступник міністра закордонних справ Вадим Пристайко. Обговорюють стан виконання мінських домовленостей. Про це вчора ввечері по телефону поговорила Ангела Меркель і Петро Порошенко. Найголовніші пункти виділили сьогодні в Берліні. Передусім йдеться про тривалий режим тиші і відведення важкої артилерії. Цей процес у Берліні досі називають нестабільним. Також режим припинення вогню та відведення важкої зброї повинні моніторити та верифікувати представники ОБСЄ. Однак сепаратисти досі не пускають їх на свої території, зауважили сьогодні в Берліні. Німецький уряд також готовий посилити місію ОБСЄ, однак на будь-яке рішення повинна дати згоду і Росія.
Nicht nur ein Interesse daran hat, die OSZE zu stärken, sondern auch ganz konkret schon Vorschläge der OSZE unterbreitet hat und auch Verhandlungen schon laufen, wie wir dazu beitragen können, dass die OSZE ihre Aufgabe möglichst optimal kann.
Ми могли б надати ОБСЄ броньовані автомобілі. Також ми активно працюємо, щоб відправити до місії більше цивільних спостерігачів. ОБСЄ повинна отримати доступ до захищених зйомок сателітів, які можуть краще показати загальну картину, особливо що стосується перевірки відведення важкого озброєння.
Dazu gehört es zum Beispiel, dass wir
Після відведення військ має розпочатися політичний діалог. Мінські домовленості передбачають проведення місцевих виборів на захоплених районах Донбасу згідно з українським законодавством. Російський представник на переговорах Григорій Карасін сьогодні нічого не говорив про небажання сепаратистів співпрацювати з спостерігачами ОБСЄ. Натомість він говорив про небажання Києва проводити конституційну реформу, незважаючи на те, що мінські домовленості дають для цього час до кінця року. У Берліні заявили, спочатку відведення військ, потім політичний діалог.
По-прежнему на нуле находится политический процесс, конституционная реформа. Все те начинания, которые Киев предлагает и вбрасывает на международных площадках, они полностью исключают участие в этих процессах представителей Донецка и Луганска. И это прискорбно.
in den Vereinbarungen politischen Prozess,
Політичний процес погоджений мінськими домовленостями. Цей процес має вести до політичного рішення конфлікту і поступово треба його починати.
der alles gut läuft, langsam, aber sicher hin zu einer politischen Lösung führen kann und führen soll.
Для цього тристороння контактна група сформує робочі групи, які будуть обговорювати ці питання.
Зустріч для преси закрита. Після переговорів не передбачено ані спільної прес-конференції, ані окремих заяв учасників. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен із Берліна, ТСН 1+,1.